Уронефрон – більше ніж допомога при циститі. штучка! Що, знову посварились? Ага. Як і багато років тому. Окей. Дивіться, що знайшов. Дякую. Е, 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 що за нерви? Давайте подивимось, там, здається, ваш випускник. Не подивимось. Ну тоді розказуйте. Що ж таке сталося багато років тому? Масік, ти не хочеш цього знати. А ми не хочемо цього згадувати. Де ти взагалі цю камеру взяв? Так все. Давайте просто помовчимо. Стопудово. Я впевнений, що там дуже цікава історія. Тому давайте. Оксанко, донечка. Вставай. Сонечко, моє, вставай. Вставай. Mm -hmm. Mm -hmm. Ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Так. Сьогодні найкращий день мого життя. Але хочу щоб поспати. Сьогодні у моєї доці випускний. А ще сьогодні конкурс на найкращу випускну сукню. Мам, не треба не знати. І що ти робиш? Не що схоже? Хук ставиш. Джеб, мамо, джеп. Пам'ятаєш, що ти мені обіцяла? Виграти турнір? Сидників нас Ну, Це серйозно, я і кухня. Ну куди? Це я так поприкалувалася. Коли я виграю турнір в Празі, то будете кожен день до ресторану водити. А я виграю. А це до нас Галюська з Києва приїхала. Це міша дзвонив? Мам. Міша. А чому не відповіла? Бо я не захотіла. У Міші дуже багато роботи. Чоловік у Галі бізнесмен. В нього там щось з комп'ютерами. Мама, чому ти це постійно повторюєш? Бо я рада, що ти щаслива. Дуже. Я не буду. Вагітна чи що? Що? А тобі яке діло? Не можете завагітніти. Мам, скажи їй щось. І навіть не знаю, ким хочу бути. Що? Капшо, ти вже рік без роботи сидиш. В мене є чоловік, який заробляє і дає мені можливість шукати себе. Чи мені займатися такою фігньою, як ти? Жіночий бокс це не фігня. Я виграю чемпіонат Європи і мені відкриються всі двері. Травматологію. Слухай, ти не Дівчата, Все, брейк. Заспокоїлися. Сьогодні свято вашої сестри. Тому, будь ласка, ніхто не свариться. Все, дівчата, я побігла. Куди? На роботу йдуть. Тебе ще не буде на випускному? Буду, але пізніше, тому знімайте все на камеру. Алантина Золя. Та у вас талант. Так а ну зв'язочку, як я вчив, джеб джеб хук Добрий день Ігор Павлович. ви чого до нас? Чув, що Галя повернулася. Ось хотів подарувати Інкогніто. Галя! Тихо, чого ти кричиш? Кажу тобі, інкогніто. Зможеш передати? Ну зможу. Ти що, не казати, що то ви? Ну, там записка всередині. Вона зрозуміє. Записка? Конспірація? Ну добре, я зараз тут закінчу і передам. Дякую. Лікти не розставляй. Ага. Добрий день, Ігор Павлович. Привіт, в А це кому така краса? Ей. <різь> <різь> hey. Та у гальці передали. Інкогніто. Фізрук наш. Фізрук. Хто ж ще? Ну що, Богданчик, ти готовий до дорослого життя? Давай. Я згодна. Чи то не мені. Та ні, то Оксані. А ти все ніяк не заспокоїшся, так? Та я ж з неї з першого класу втюрився. Ти ж в курсах. В курсах, в курсах. Але слухай, я також з тобою з першого класу дружу. І битися тебе навчила. То може ти мене любиш, а не Оксану? Люблю як друга. Тому до тебе і прийшов. Ой, тримай в себе. Будеш моїм дружбою. Ага, дружкою. Ти ж мій кращий друг, Вальк. Але слухай. Якщо Ксюха скаже тобі пішов нафіг, я це забираю собі. Не скаже. І як воно в слюбі живеться? Ти хочеш, щоб я тобі прям всю правду розказала? Ну, так. Міша переспав з іншою жінкою і сказав, що це сталося випадково і що це не те, що я думаю. Ось така історія. Цікава. Капець. То ти пішла від нього і тому ти в село приїхала? Та ні. Просто поїхала на деякий час, щоб не бачити. Ну і щоб він трохи постраждав. Страждав? Угу. Я тебе не розумію. Він тебе зрадив, а ти пробачити його хочеш? А, зрозумієш колись. Коли розкажеш мені, що там у тебе з хлопчиками. М -м? Подобається хтось? Ні. А хто це в нас так застидався, а? Маю на увазі, я на випускному мутила одразу з двома. Так, я пам'ятаю, тобі біля школи не хвилюйся. Ну, то хто він? Як його звати? Ніхто, слухай, треба вже йти скоро початок. Ой-ой-ой, моя сестричка втюрилась, але ця любов невзаємна, я вгадала? Я серйозно, треба йти вже. І взагалі, ти мене з цим своїм мішою тупо загрузила. Та не парся ти з моїм мішою. Але пам'ятай, якщо тобі хтось подобається, то не треба просто сидіти і мовчати, треба щось робити. Ти мене зрозуміла? Дуже дякую за пораду. А я тобі кажу, кидай того Мішу. Або поговори з ним серйозно. Ти що ні ні Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Валя! Валь! Оце ваша вона, ваша скотина з'їла мою обручку і не подавилась. А ти що, заміж зібралась чи що? Ні, але мені цю обручку дали на збереження. А вона її з'їла. Як з'їла? Ну, ротом! Слухай, давайте щось робити, бо буде біда. Я дуже рада, що ти будеш сьогодні на випускному. Люблю. Я довго чекав на це. Ігор. Люблю. Ну тоді давай робити. А може якось по-іншому. Треба чекати. Само вийде. Тоді я почекаю. А скільки чекати? М -м, може все ж таки тюк і все. Ні, я краще почекаю. Ну, давай сама. Я не бачу лаварю. Ай, как у меня проблема. Что сталося? Все. Почекай. Хто це зробив? Не знаю. А мені здається, що знаєш, бо таке просто так не роблять. Це через якогось хлопця? Ну? Я одна тьолка, Стрижук. Угу. Коротше. І я... теж подобається мій хлопець чи що. Що робити? Ноги її поламати. Але спочатку. Це що? Ну не тупи, ну будь ласка, я тебе дуже прошу. Ну не тупи. Ну, ну давай. Що не тупи? Ти це кому? Це це… це я тобі. Кажу не тупи, зробив вже пропозицію. Зроблю, зроблю. А вручка де? В мене? Так, дивись, зараз почнеться конкурс опусних платів, mm -hmm. а після нього твій вихід. Зрозуміла? Чого? Що так скоро? А може не треба? Ти точно добре подумав? Так. Ти ж сама казала не тупити. Uh... Якась ти дивна. То... то я тебе так перевіряю, твій емоційно-психологічний стан. Серйозно? Mm -hmm. І як? 78 балів із 100. Прекрасний результат. Чудово. Mm -hmm. ну? 嗯哼。<laughs> Згаджу все водою. Алло. е, Міша, добрий день. Це Оксана, Галіна сестра. Ну. Е, Міша, е, я е, чуєш, я хотіла тобі сказати. Цінуй Галю. Вона просто прекрасна людина, а ти ідіот, що зрадив її, поняв? Ти дзвониш мені сказати, що вона прекрасна людина, а я ідіот. Так. Що тут поганого? Бо. Бо здається, ти почав про це забувати. Це тебе Гелка на колі? Це ти мене накрутив, ти нашу зрадив? Чуєш, це взагалі не твоя справа. Дуже навіть моя, я її сестра. Альо, міша. Готова? Що ти робиш? Е, нічого. Бігаю, а ти що? За гузкою. За гузкою? З трубою? Я руки качаю. А що готуватися. Чуєш? Блін, там же конкурс почемся. Погнали. Та, ти йди, я <служжя> тебе дожену. Добре. Давай. Ну що, шановні. Ми вже подивилися всі сукні, лишилася лише одна. Давайте запросимо нашу останню учасницю. Немає слів. Це найкрах. Алло. Мі, я так розумію, ти хочеш вибачитися? Розказати, яку ти фігню зробив, як тобі соромно і як ти страждаєш без мене. Галя, слухай. Нам треба розійтися. Що? Тому перемога. Дістається одностайно! Їй! Будь ласка, вітаю! Ну що, давай, говори щонебудь! Дякую, дякую усім, що обрали саме моє плаття. Таким, таким гарним його зробила моя старша сестра Галя. Вона сидить тут, вона сиділа. Галя! Гай! Вона природжений модельєр. от Запам'ятайте мої слова. Я люблю тебе, Галь! Бо ти, Галя, ти притрушена, які всі твої родичі, які мені розказують, яка ти прекрасна людина і який я козел. Я які родичі? Твої прибацані, які розказують, що я фігню зробив. Я ж тобі казав, що це сталося випадково. А ти всім розказуєш, що я якийсь той монстр. Коротше, Галя, ти. Токсична, так що давай розбіжемося по тиху. І ще а, Ігор Павлович. Я вас люблю. Це жарт? Ні, я кохаю вас. Я закохалася у вас з першого погляду. Оксанка. Ну, Оксанка, ну що ти таке придумала? Ти ще школярка. Вже ні. Оксано, припини. Чому? Ви ж передали мені записку. Досить, все. Записка була не тобі. Навіть якщо б ти була дорослішою. Я б не звернув би на тебе увагу. Вибач. А я би звернув. Оксано, ти подобаєшся мені з першого класу. Я пам'ятаю, як ти зайшла в клас з рюкзачком більшим за тебе. І в той момент я закохався. Я не знаю, як так вийшло, але це як іскра. Або вона є, або її немає. Це все може виглядати дуже дивно, але я відчуваю цю іскру і по цей день. Валя, обручку. Валя, мені дуже потрібна обручка. Обручка! Тут вона всередині. Вибач, Богдане, але... але в мене немає іскри. Ксюха, як він виглядає! Напевно, якесь худе, страшне і стекливе. Дуже дякую, що підтримуєш, але я в нормі. Я вже виплакалась, тому досить мене заспокоїли. А я тебе і не заспокоюю. А ти справді вважаєш, що я талановита? Справді. <плес> <плес> Ні, дякую. Ну, дівчат, як все пройшло? ну Більш-менш не дуже. А що сталося? Потім подивишся, сідай поїжджать. Я його знаю, він не відчепиться. Кайфуйте! твій вечір! У! Я, напевно, піду прогуляюся. модельєр сама і без настрою. Що тебе там? -то? Дякую. Прошу. Які плани на вечір? no plano. Чи, цю камеру. Можна? Розказуй, що сталося. А що з настроєю, мала? А що з нею? Всюха, все нормально. Я за тебе завжди стояла. Я підтримувала тебе, я подзвонила твоєму чоловікові. Розказати, яка ти прекрасна, а ти. А... То це ти подзвонила, Міші? Мало жики, тобі навколо треба було. Що ти плетеш? Я через тебе втратила свого чоловіка! А я свого хлопця втратила! Я… Та, Та я тебе вб'ю! Гари, гори, брик, брик, брик. Си, я більше не можу дивитися, як мені ногу зламали. Вирубай. Саме спортивне життя котяре під хвіст. Дякую, сестрички. Ми ж домовлялися, більше ніколи це не вмикати. Вибач. Валь. Те? Я вже давно тобі пробачила. Тоді все так склалось по тупому. Я теж не можу на це дивитися. А я можу. Та ви що? Драма, страсті. Тарас, досить. Ну, реально. Добре, добре. Чекайте. Дивіться хто. Привіт, мої любі! Сподіваюся, що ви колись побачите це відео. Я хочу вам сказати, а точніше попросити, завжди йти по життю втрьох разом. Бо ви сім'я. Так ви можете сваритись, ображатись одна на одну, але ніколи не мстіть одна одній. Ніколи. Бо ви найрідніші, бо ви сестри. Пам'ятайте це завжди. Я вас дуже, дуже люблю, сестри. Давайте. Веди мене дорога. Туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам по порогам. Де рідний дім без вороги Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря.